Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по сьогоднішній.
Ну, як завжди, була непроста гра і з хорошою командою «Металіст», яка показує гарну гру, гарні результати, і нам сьогодні було непросто. Досить непростий перший тайм, скажімо так, трішки вони нас запутали своїми переміщеннями, ми десь, ну, дуже довго і не хватало нам, скажімо так, скорості от переміщення, але все-таки ми забили, і були у нас моменти, і були непогані атаки. Ну, а другий тайм уже, скажімо так, мабуть, зіграли більш прагматично від результату. Намагалися як можна менше, щоб створились моментів у наших воріт, а в той ж самий час у їх ворот, я думаю, були моменти, де могли б забивати другий м'яч. Але підсумовуючи, скажу, що дуже непроста гра з дуже важкою командою і дуже потрібна для нас перемога.
Вливалися в певні кадрові втрати зараз є у команди.
Та я не думаю, що це в наших кадрових втратах причина, тому що люди, які, скажімо так, виходять замість тих, хто не може прийняти участь в грі, вони теж, наші футболісти, ми теж на них розраховуємо, вони теж готуються. Просто я вже сказав, що не сподобалось те, що дуже довго ми думали, перебирали гравців та в, в цьому плані. Тому, хоча граємо одинадцять на одинадцять, і, але так виходило, що був завжди лишній гравець у «Металіста». Тобто тут наше недопрацювання, ну це вже будемо аналізувати. І проти нас, нам противостоїть суперник, який теж тренується, який теж хоче перемогти. Тому десь сьогодні, напевно, не ліпша наша гра, але результат якби для нас позитивний.
Зараз ми перебуваємо на екваторі весняної частини сезону. Підбиваючи такий проміжний підсумок, наскільки задоволені результатами і грою своєї команди?
Ну, завжди хочеться більшого. більшого. Я думаю, що ми могли б не втрачати очки і в домашній грі з «Епіцентром», де, скажімо так, ми по грі точно не повинні були програвати. Але не будемо гнівити Бога. Я думаю, що то те кількість очков, які ми набрали в першій половині другої частини, я думаю, що воно якби дає нам всі можливості і все в наших руках, щоб боротися за цю четвірку. Тому ще чотири важкі гри, і, і от в цих іграх все вирішиться.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах. Андрій Аніщенко, головний тренер «Металіста». Пане Андрію, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Багато боротьби, багато емоцій, мало якості, дуже мало гольових моментів з обох сторін. Напруженість, так, але не дуже привабливий, на мою думку, матч для вболівальників. Е, якщо брати нашу команду, то десь е, в обороні більш-менш нормально зіграли, за випадком одного моменту. Дуже класно виконав цей удар гравець суперника. Треба ще так попасти. Але є в нас питання до гри в атаці. Чекаємо більш, більше креативу, більше агресії, більш е, гостроти. Бо ну, дуже мало сьогодні ми создали е, гольових моментів для того, щоб е, ну, хоча б десь нічию зіграти.
Підбиваючи цей короткий відрізок першого кола чемпіонської групи, як оціните гру своєї команди в цілому?
Так, екватор ми пройшли, але е, ну, десь може, е, якщо брати в середньому, то ну, між, між нормально і десь е, ну, не дуже. Бо, ще раз повторюсь, е, хотілося б трошки більше е, якості, перш за все, в атакуючих діях. Бо е, за рахунок тільки оборони дуже складно буде на щось розраховувати, граючи проти цих команд.
Дякую вам.